Друзі, мікс шортиків маємо такий останній лот, більше шортів немає у нас. Тут буде хлопчик і дівчинка. 134 трикотажні, 110, 116. Дуже цих багато, класно, вони такі трикотажні, дуже прикольні і йдуть саме, знаєте, ну, на літо просто бомба. Модель суперова. 6-8, 10, 12, 4, 6, 4, 6, 2, 4. Такі 2, 4 класні, також трикотажні. Далі такі, така моделька супер класна. 4, 6, 2, 4, 10, 12. Далі такі акули трикотажні. Я дуже вам рекомендую, тому що влітку завжди питають саме трикотажні шортики. 2, 4 і 2, 4 ще така іншого кольору. Так, дівчинка в нас ідуть велосипедочки 4, 6, 2, 4, одні такі 4, 6, дві пари 4, 6, велосипедки 10, 12, такі класні трикотажики 98, 104, 4, 6, дві одинички такі. Далі 4, 6 тоненькі, 2, 4, є кілька джинсових таких шортиків. І тут такі класні дуже ростовочки йдуть прям 110, 116, з єдиноріжкою 2, 4 і 4, 6 також єдиноріжка. Вже на старших діток іде без малюночка, просто такі класичні, класні, шнурочок працює, все, ну, 100% котончик. 10, 12 і 8, 10. Так, і ще одні джинсовочки 12, 13 і такі ще 10, 11 і 164, такі джинси. Такі.